Зайвим чином вони взагалі навіть контакту не було зараз. Ну а для Наві це теж не мінус, адже вони раунд втрачають, але сейвлять в п'ятьох свої армори, і в наступному буде такий самий форс.
Да, в цілому, типу, нічого не помінялося, грубо кажучи. Але Найни, ну, буквально з першого раунду ми підмітили, що і пістолетку активно, і інші раунди вони намагалися більш-менш активно грати. Так, потім, звісно, закривалися в собі, але все одно в їх діях є оця впевненість, що і в цьому пістолетному раунді, потім антифорс. Можливо, так і до кінця половини зможуть пограти, тільки якщо Наві їх не почнуть душити. Буквально, от, знаєш, цей раунд респекту Наві виграють, все далі, мені здається, Найн можуть потроху, потроху собі замикатися, закриватися, тому що все одно, можливо, в голові це може давити. А з іншого боку, ти думаєш, о, ми граємо з Наві на третій мапі, так ми ще й попереду. Можливо, це буде додатковий confidence. Як це спрацює на гравців, напевно, не дуже зрозуміло. Хоча мені здається, навпаки, типу, вже той час, коли ти там дивишся на Наві, о, страшно. Напевно, пройшов, а ти такий, о, зараз як хлопнемо Наві, і все.
Да, зараз мені, ну, здається, вже такого немає. Ну, тобто люди навколо, вони бачать, що в Наві, ну, негаразди протягом останніх трьох, наприклад, турнірів, і вони навпаки можуть думати, що, ну, якби для них це не так важко. Окей, новий раунд розпочинається, і зараз розташування насправді в Наві не змінюється. 2 плюс 3. Єдине, що зараз вони більш близько встали на банані, дали непогані хаєшки і вийшли в невеличку перевагу по здоров'ю своїх гравців. Ну і вже розуміючи, що на А-сайті рухів жодних нема, вони починають зміщуватися в Б. А в Найн там нема люркера, і єдина насправді опція для Найн уникнути цього стаку, що вони зараз п'ятьох розвернуться і типу побіжуть на плент.
Угу. Я дуже переймаюся, що зараз через цей безсмок Найн не розвернулись. Хоча ні, вони прям до кінця хочуть, і як же Наві не вгадують, вони просто стягнули ледь не всіх гравців. Так, залишається пленті, ще Алексі Біскати намагається нашивати. Падає у нас Ральс, ще за Б2 в Баказі. Ну хоча б свій хедшот він знаходить, і Алексі Бі просто проходить через ці смоки. Так, по нього влучали, по нього попадали, але Модо був на релоуді. І просто дивний воїн Алексі Бі на Б-пленті. Де бій, це батя.
Алексі відчув, він почув, що суперник зробив reload. Встановлена паралельно із цим бомба. Я нагадаю, що кітів команди Натус Вінсера нема, тому треба діяти, ну, доволі швидко і причому своїми силами. Тут Кракена просканували зараз, влучили по ньому крізь смоки. Павен сидить на півпозиції, так, щоб можна було лівнути за трійку свою перестрілку, він програє, і Кракен на 23 хп розуміє, що зараз час команди Натус Вінсера святкувати перемогу на форс раунді. Ну, добре, в якийсь момент, коли, ну, від Алекси, напевно, був call. Давайте зараз зміщуватися під Б, і ніби ти думаєш, що все гаразд. А потім Наві знову відходять на А, а Найни заходять на Б. І ти думаєш, ну, напевно, в Наві проблеми. Але через дуже круті дії від Алексі і через те, що в доволі складних умовах Маказі все ж таки зміг забрати Кахель, ну, все спрацювало в Наві добре, 8-7. Суперника вперед далеко вони не відпускають. Круто.
Ох, як же легко, як же легко. Просто Алексі Бі не відчув. Думаю, що, які три карти, як...
Let's go. Все, понятно, понятно. Звісно, що let's go. Так, полетіли на банан, у Nine. Ну, в принципі, з грошима все окей, тобто зараз buy у них нормальний. От, але якщо і цей раунд програють, то вже починаються проблемки 8-8, а там насправді можна відпустити навіть там на 9 раундів, дві хаєшки вдаль. Ох, як же багато демеджу вони насправді наносять. Там два ледь живих гравці, 2 по 40 хп. Ху-ху-ху, тут ще і Краген помирає, і Маказі може лівнути на easy.
Круто.
Нормально.
Моліка за сендбокса не було, він цим скористався. Причому по хаєшках Наві добре спрацювали як в попередньому раунді, так і в поточному. Ну, тобто вони відчувають таймінг і розуміють, куди і коли їх треба відкидувати. Ну і зараз Найн взагалі, не сказати, що в мертвій, але в дуже неприємній ситуації. Вони в меншості і, звісно, по ХП в них теж бідося, чим можуть скористатися і 100% скористуються гравці Наві з Галілом, ну і навіть з цим Мак-Теном, котрий є в біта. Під молік на шорт вибиваються зараз ребра. Тут гравці Наві відсутні.
Так, ну, загалом трійка на пленті. Вселяє надію, приємну надію. Але от що не дуже приємно, це що у біта Мак 10. Це може, ну, напевно, якийсь поганий жарт зіграти проти Наві. Але з іншого боку, він іде на зближення, на шорті, на бочці. Спот, на котрий ти в першу чергу не очікуєш, по тіні починає стріляти Валерій. Далі пушити, розуміє, що у нього шляху назад немає, з Мактену просто вирубає. І ще й молік teammate накидує на хелпу.
Браво, браво, Наві! 23 секунди до кінця раунда. І Найни вже, напевно, відчули, що цей раунд їм не виграти. Лівають з килимів. Ну, тут такий контакт від Ральза доволі впливовий, біт нафармив додаткових грошей. Ну, і Ральз залишається один. Не хоче сейвити, а почув гравця команди Наві. Це був Ім. І Ім був останнім, що Ральз побачив в раунді. Не, щось не так складається, обличчя доволі сумні, складні в гравців команди Nine. Натомість виграний форс раунд. Ну да, в Наві, здається, не те, що мотивація, скоріш сил, просто продовжувати.
Угу. Може ще й не вистачити. Ну і з бітом така історія. Ти стоїш на шорті з Мактеном, і ти думаєш, о, ну зараз easy kill буде взагалі, без шансів. Біт вирубає одного, залітає інста молік від тімейта, ну і далі біт ще одного забирає. Ну, прям зіграно філігранно, прям красиво. Валерієм, ого, все, що поняв. Сковорідки, значить, це вже дешево, да, в наш час? Ну, понятно, можна порізати.
Гуляють зараз просто Найни з пістолетами на своєму екораунді. Зрозуміло, що його не виграти. Ну, такими стрейфиками мода перевіряє. Тобто, загалом, Найни зараз спілкуються, наскільки я можу зрозуміти. Однак спілкуються так, щоб не прийшов там якийсь рандомний фармітель команди Наві і не запушив їх.
Ля, звучить як назва фільму. Фармитель. <laughs> Може, навіть 2000. <clears throat> Так, що тут? Глочки у нас на килими. Ну, в кращому випадку одного забрати, але тут такий раунд прохідний, в першу чергу для Наві. А от з Найном варто дійсно поспілкуватися, що робити в наступних, бо на банан, по суті, їх не випускають. На ребра випускають, але <laughs> далі вони теж не проходять. Тобто щось десь не працює, фастові раунди вже, напевно, на такому рахунку, коли ти мав, ну, таку мінімальну перевагу, вже якось і стрьомно робити.
На 35, ну, максимум, ледь не максимум, що витягли зараз Nine. Ну і все одно впорався біт, мінус 3 від нього. Все добре. Наві знову виходять вперед. Зараз в них перевага лише в один раунд, але динаміка зараз працює на їхню користь. Однак саме в цей момент Найни продемонструють, про що саме вони поспілкувалися в рамках свого тайм-ауту.
Дай Боже, щоб це не був такий мовчазний TeamSpeak, <laughs> бо інколи навіть такі моменти бувають, що просто мертва тиша. Так відбувається, але все ж таки думаю, що нема ще тієї межі, що навіть такі, все втрачено, грати не будемо. Все ще дуже привабливий рахунок. Але що робити з бананом? Smoke на машину відкидують, і оцей перший таймінг намагається доджити. Найн, поки хаєшку ще самі Наві не відкинули, Краган спалився. І ось тепер, можливо, хтось і розкине. Маказі reveal смока. Ну, в упорі нікого немає. Поки все ще пасивненько грають Найни. Але килими вони зайняли вже. Ну, хоча б якийсь плюс.
Так, просуваються Наві зараз під зайві ризики не підставляються, як ми бачимо, не ініціюють надто багато по мапі. Ну і розташування теж доволі стандартне, 2 плюс 3 на Б грають скоріш на запуск, в разі чого просто відкинуть перед гравцями команди Nine Smoke на Сіті. Дим же поновлює на килими зараз біт за таймінгом, дає хаєшку, котра натомість багато шкоди не вносить. Ну і щось там по банану теж гравці Nine починають потрішки гуляти. Напевно, елемент фейку все ж таки був. Зараз вони будуть метушити тут під Б, так, щоб не зіштовхнутися зі стаком на протилежному напрямку.
Ну, тут ще смочок полетів. Теплий. Але тут одразу Біт, здається, щось зрозумів і відкинув smoke в килими. Зрозумів, що це просто bait якийсь, Вандерфул вбиває Крагена під флешку. А Модо такий shot не влучив. От бачите, цінуйте Ігоря, поки він в Наві. Ой-ой-ой, голівонька та уїма розлетілась.
Калаш, вихід. Випад від біта. Він, щоправда, зупинився лише на одному кілі. І тут би Алексі зробити мінус 2. І насправді шанси в нього на це є. Червоний суперник відкривається на нього. Алексі продовжує жити, що критично важливо в його ситуації. 10-9, 8 секунд, і Фавен залишається в клатчі. Насправді небезпечний гравець колективу Nine, котрий може брати такі клатчі, як горішки. Він вже встановлює бомбу, Маказі приходить сюди і виграє перестрілку проти Фавна. Ще один раунд народжені перемагати забирають собі Алексі мінус 2 Сувора.
В такій ситуації, коли ти просто зажатий в одному куті, щоб ти зробив два мінуси, ну це браво, не дарма, все ж таки бі у нього батя означає. Я питав, він так мені і відповів. Але і у Фавена така ситуація, типу він теж красиво зробив, що заліз на цей ящик Колдзера, Маказі зреагував на цю історію. Ну, плюс набоїв в нього не так багато було. Тобто, навіть якщо б Маказі забирав, то, скоріш за все, другий гравець би майже одразу його мав би вбивати. Трошки засмутився Фавен. Такий, знаєш, вже навіть а-ля тільт 20%.
Здається, ми фразу "трошки засмутився Фавен" кажемо вже в десяте сьогодні. Він просто засмучений весь Best of 3.
Да.
Але ну нічого не поробиш, так, це Наві, вони вміють грати в Counter-Strike. Все, ось таке життя, така доля. Tec-9, до речі, в Nine на рахунку 8-10. Deagle в Кійота. Ну, ні, ну насправді нічого казати стосовно шансів я не буду. Теки можуть вигравати раунди на мапі де Інферно, тому Наві треба бути супер обережним.
Зазвичай ось такі байраунди <laughs> дуже небезпечні. Дихаємо, три хаєшки на кахель полетіли, але все за спину, 10 хп. Залишається у іме, але тут є ще Макейзі. О, нормально все зі спреєм. Що там Ксантара сказав? Стрільбу вбили. От, дивись, дивись, демки тепер Дріна.
І ось наскільки впевнено він насправді цю гашетку тримав до останнього, тобто він знав, що його здібностей контролювати спрей вистачить, щоб дати цей kill. Ну, я б трішечки обісрався, якщо відверто. Я просто відійшов би за стіну, типу, ні-ні-ні-ні, щось там спрей, типу, не стрілятися.
<laughs>
Ну, щоправда, Алексі загрався, почав стріляти крізь смоки, і його покарав Кійот.
Ой.
Шанси все ще на боці Наві, в них все ще перевага, але не така велика. Тобто Deagle ваншотить в тіло Маказі, і це, ну, вже 2 в 2.
Так то вже так, райдужно може бути. Але з іншого боку, там у тебе біт загалом раптом що на підтримці. І Wonderful, ну, на пленті. Ніхто зрозуміло, що зараз не буде повертатися, занадто багато позицій. Молік залітає в темно, тут нікого. За трійкою тебе червоний, падає Маказі, 2 в 2. Чи прочитають біта саме в КТ, саме під деревом, під цим кутом 90? Ні, не були готові. Валерій, досвідчений вовк команди Наві, саме з Інферно починав свій шлях, ну, якщо не рахувати той оверпас, але тим не менш, 11-й в кишені.
Окей, кулачки. І, здається, все в Наві під контролем. Ну, сподіваємось, не буде якогось там міні-камбека або навіть повернення від Nine, і Наві просто зможуть виграти всі раунди, що залишилися, і отримати для себе рахунок 13-8, перейти в наступну стадію. І на нас в такому випадку очікуватиме бенгерна катка проти Passion.
Passion USA! <laughs> Колись у Наві навіть склад по доті був Наві USA.
Я вже не пам'ятаю коли. Здається, це дуже давно було. А можливо, тоді навіть перша дота, я от що згадав була.
Не знаю, не знаю.
Але я не знаю, на що я цей факт згадав. Живіть з цим! От я знаю його, і ви знаєте. От будете засинати і думати про це.
Мозок касатки важить до 9 кілограмів.
А про це буду я тепер думати перед сном.
Рандомний факт наразі вам. Хто наступний?
О, пишуть 2014 Navi US. Все, все. Дякую, дякую, дякую.
Що ж, 11-8, шановні, і зараз випробування для Наві. Треба тут і зараз закінчувати мапу, в них є перевага. Доволі вагома, гравці відчувають свою силу, щоправда, Інферно. Мапа все ж таки не про снайперів, да? Що Вандерфул в мінусі грає, що Мода. А тут, звісно, важкувато знаходити перевагу. Знову хаєшка на мінус 17. Казі, думаю, з цим жити може.
Там ще в чат накинули цікавий факт. Але читати я його не буду. <laughs> Я думаю, ти його... Знаєш, цей факт тебе сам знайде. Від пана Роботапса. <laughs> Так, що тут? Банан, банан. Ну, відходить Маказі поки що з цієї позиції, але намагається більш активно тепер Найн нарешті зіграти на ребрах. Але тут один нюанс. Тут Вандерфул на шорті, і, звісно, це те, що приємно, але все одно повертається. Далі молік, флешка. Ну, тобто вибивають, відганяють з цієї позиції потенційних гравців, але тут їх насправді і немає. Раптом, що можна retake гранатки підкинути і ще постояти на цій ділянці.
Раз, два. Смоки залишаються наразі в найнів. Вони тусуються на банані. Ще один smoke розкривається перед їхніми обличчями. Хаєшка, скільки хп. Ой, як солоденько, принаймні по фавну зараз заїхали, ви уявляєте? На ньому і так обличчя не було. А після цієї хаєшки, я думаю, він просто знищений. Щоправда, тут хелпуючий якийсь гравець потрібен. Здається, молік був закинуто. Ну, ні, ну нормально, до речі, він не потушився в цьому смоці. 20-19 секунд. І ми готує хаєшку для своїх тімейтів, щоб при виході могли запушити, і флешка залітає ідеально. Алексі затискає за допомогою Макази. Кійот в розміні, мінус по Алексі. Ну і ніби 2 в 2 заходять. 8, 7, 6 секунд до кінця раунда бомба встановлюється.
Ну, нормальний розмір, насправді, в першу чергу. Біт, просто headshot машина, Кійота він вирубає. І діапазон позиції, насправді, не дуже великий, де можна там моду шукати. Хоча церкву, напевно, він все ще міг пройти. Молік залітає у нас. Ні, то не Молік, то флешка летіла. Молік тільки зараз біт буде розкидувати на темну. Модо вирішив не чекати, ставить headshot по біту. Тепер 1 в 1 проти Вандерфула. Ігор вже тягнув сьогодні багато клатчів, і цей треба теж потягнути на матчпоінт. Хто кого пересидить Модо. Плечиком обережно, але Вандерфул не промахується. Запам'ятайте ці слова і пишіть плюс реп Вандерфул.
Кумедна мода.
Через те, що сам снайпер і знав, що відіграє проти снайпера, до останнього намагався Вандерфула розвести на постріл. Тобто це, ну, насправді таке випробування нервове, і Вандерфул його наразі з гідністю пройшов. Ось, бачите, ну, така картина, такий малюнок Вандерфула якби тривав на моніторі доволі часто. Я навіть якийсь момент подумав, що якщо зараз мода, знаєш, байтить, а потім вистрибнеш на широкому, щось в подібному плані, іноді гравці, ну, йдуть таким шляхом, щоправда, ну, Вандерфулу сьогодні все гаразд в плані того, щоб догравати клатчі, він відчуває все добре. 4 раунди переваги, тут і біт ініціює підтискання килимів, розриває Фавна, котрий, ну, що, роль бідолаги виконує, напевно, на мапі де Інферно, бачимо 11 на 18. Що, на 18? Ну, так, на 18 раунд.
Ну, все. Красиво. <laughs> Так.
Ну, просто ніхто стільки не вмирав на сервері, як Фавн, тому я звернув увагу доволі багато.
Ну, він просто збирає ачівку якусь. Цікаво, чи є ачівка. Та є по-любому. В кожному раунді.
Найсумніше обличчя в катці.
<laughs> Найсумніше. Ну, мені здається, Кенні, з ним важко сперечатися. Вандерфул тим часом помирає. Ну, а якщо це дотягнеться діло до клатчу, то все, Наві програли. Але тут Наві ледь не в чотирьох стягуються на плент, в останню мить лишають. На Б-пленті якраз таки Маказі. Але у нього немає смока, моліка, тобто застопити він довго не зможе. І займає той же самий, такий самий кут, як і Біт.
Так. Ну його ж вже мають перевіряти. Smoke на сіті. Маказі виграє суперважливу дуель, суперважливу перестрілку. Залишається хай червоне, але залишається. Причому продовжує вгризатися, навіть прострілює туди на Б1. І що цікаве, десь там неподалік суперник та насправді був. Ставиться бомба на дефолт, ну і прострелити її можливості нема. Зміщується біт, ну і що стандартна історія вибивання: є молік, є smoke, є кіти. На перший погляд це добре.
Ну, начебто да, відзонули моду. Ну, він і під флешку пікав, і все норм, але Біт його вирубає, Кейот за трійку, Ральс якось бананом взагалі ніяк не буде допомагати, Кейот падає, і Ральс залишається один проти трьох. Ну тут хіба що в смоки нашивати, димний воїн, але він просто відходить, думаючи, що це що? Залишитись в живих, щоб що? Це.
Ну, вітаємо Натус Вінсере з перемогою над колективом Nine. Перша перемога на Стар серії, це дуже добре. А все ж таки, чемпіонами Стар серії, тому чому б зараз їм не стати ще раз? Роздаються п'ятюні. Ральс, звісно, не дуже задоволений. Він був впевнений, що Наві мають фейкувати. Однак Наві пішли більш простим шляхом і отримали для себе нагороду. Звісно, емоції навіть можна зрозуміти. Знову таки, вони отримали перемогу на першій мапі і подумали, що ось зараз ми переможемо Наві, отримаємо купу поінтів. Ці поінти, напевно, вже перед обличчям були, знаєте, там
ВРС, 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 мажор, мажор, мажор.
так, літають ці мільйони, ось боже, ми зараз зайдемо так далеко в РС рейтингу. Однак, а життя більш прозаїчним виявилося, і Натус Вінсере довели свій статус ну, одного з фаворитів на турнірі.
Да, так і є. Далі вони проходять наступну стадію сітки, де зустрінуться проти команди Passion UA. І це відбудеться, якщо нічого не зміниться, то о 20.